Діти, давайте разом прочитаємо віршик про зиму. Я буду читати слова, а ви називайте малюнки. Взимку, начебто пушок, з неба сиплеться сніжок. У дворі з самого ранку лижі, ковзани і санки. То на гору, то з гори мчиться натовп дітвори. Брату меншому Єгору я кажу: не лізь на гору. Краще зліпимо гуртом ми для баби сніжний ком. Буде баба снігова замість морква замість носа. Не злякається вона вітру та морозу. Молодці! Скажіть, будь ласка, діти, про яку пору року цей віршик? Правильно, про зиму. А на чому можна кататися взимку? На лижах, ковзанах, санчатах. А що можна зліпити зі снігу? Снігову бабу. Так. А замість носу що ставлять сніговій бабі? Моркву. Ви любите зиму? Зима така морозна, сніжна та весела.